Міський голова Коломиї Богдан Станіславський вибачився перед громадою. Напередодні очільник міста ледь не призначив начальником управління освіти колишнього регіонала мера Попасної Юрія Онищенка, котрого підозрювали у сепаратизмі. Деталі знають наші журналісти.
У мережі кілька днів обговорюють потенційне призначення нового очільника освіти. У п'ятницю коломиянка Ольга Гнатюк опублікувала в групі «Типова Коломия» допис, у якому йшлося, що замість Любомира Бордуна, який минулого року загинув на фронті, управління освіти очолить пенсіонер Юрій Онищенко. Мер Попасної, колишній член партії регіонів, якого переведуть із муніципальної поліції. Коломияни обурені, мовляв, невже серед місцевих не знайшли нікого гідного. Негативно відреагували не лише цивільні, але й освітяни, журналісти та депутати, які зараз знаходяться на передовій. У відповідь міський голова Богдан Станіславський на своїй сторінці в соціальній мережі Фейсбук в суботу звинуватив громаду в упередженому ставленні до переселенців. А депутати розпочали збір підписів для проведення позачергової сесії. Зрештою, в понеділок зранку таки зібралися на погоджувальну раду, розповідає депутатка Коломийської міської ради Леся Білявська.
Запит був Коломийської громади до нас. Ну, ми думали, можливо, що ситуація якось піде іншим чином, що, можливо, голова спростує і швидше це питання, як то кажуть, вирішить. Ініціювали тому, що кулуарно це все десь якось відбулося так, що навіть я взнала з Фейсбуку про призначення. Ну, трошки десь ми запізніли, і дякуючи громадськості, людям, що вони нам дихають в спину, і це все нормально, і це нормально, і це треба чіткіше. І ще раз от звертаюся до, до всіх коломиян, звертайтеся до депутатів, акумулюйте їх на якісь нові справи, питайте, в чомусь, може, ми інертні. Бо, розумієте, зараз хтось пішов в волонтерську справу, хтось має якісь свої, ну, будемо так казати, можливо, ну, іншого, інші речі. Тому депутати, я думаю, сьогодні прийняли нормальне рішення.
Після півторигодинної наради позачергову сесію все ж вирішили провести. На ній готові вислухати думки громади, додає депутатка Галина Беля.
Це дуже питання таке дуже важливе для наших коломиян, і воно резонансне. На погоджувальній раді ми з усім депутатським корпусом дійшли до єдиного висновку. Людина, про яку говорилося, не буде приймати ніякої участі у цій, не то що участі, не, не йде ні на яку посаду в освіті. На даний момент він працює у муніципальній поліції, там він і залишається. На сесії можуть прийти коломияни, яким не байдуже, що вони почули відповідь. Богдан Миколайович їм це чіткіше і розгорніше все розкаже.
Перед початком погоджувальної ради мер на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці визнав – не догледіли. Не догледіли лист ес бе у про підозру в сепаратизмі, тому стажування Юрія Онищенка припинено. Та й взагалі мер Попасної стажувався не на очільника управління освіти, а на його заступника, додає Богдан Станіславський.
Відбувалося стажування пана Онищенка, який є міським головою Попасної з десятого року, який має юридичну освіту, Ми з ним розмовляли, чи міг би він постажуватися і бути моїм консультантом і заступником, коли буде вакансія, заступником начальника управління освіти. Про керівника не йшлося. Розумієте, зараз в даний час діє заборона на перевірку. Раніше як відбувалося? Приходить людина, вона йшла на конкурс і потім проходила спецперевірку. Зараз це заборонено. Є лист, який каже, від період військового часу це не відбувається. Тому десь сталася така ситуація. Але людина виступила перед депутатами, розказала, він є безпартійний, я не хочу його захищати. Людина, розумієте, люба, тобто людина, яка має відповідний профіль, може простажуватися. Це не означає, що вона буде працювати. Тобто це вона простажувалася і буде в неї запис. Простажувалася на таку посаду. Все. Далі не обов'язково має бути. Воно може бути, але це не є обов'язково. Тому десь така ситуація. Нам потрібно мати холодний розум і працювати. Тому що ворог діє по-різному. І на наших, так, у нас загострені емоції. У нас діє десь страх, десь переживання, емоції дуже всіх зараз загострені. Звичайно, тут є і моя помилка, треба було інакше якось це подати. Але я, ну, чесно кажучи, я не очікував на таку реакцію. Тому вибачаюся, якщо щось не так, я розумію, що зачепив такі, бо кажу, це багато наших предків, які пострадали якраз від того тоталітаризму. І тому це в нас загострено. Прошу за це вибачення.
А Юрій Онищенко після суспільного резонансу відмовився від стажування. Чоловік каже, йому запропонували хорошу посаду вдома одразу після деокупації. Тож після звільнення Луганщини він планує повернутися додому.
Керівництво розглядало на час, коли нема керівника в освіті, що може в мене якесь бачення інше є, все-таки я зі Сходу, у нас теж є напрацювання. І керівництво мало на увазі на цей термін мене поставити в заступником голови, заступником начальника управління. Попрацювати в освіті, десь щось може принести якусь користь. Я, вік у мене пенсійний, шістдесят два роки, але я вважаю, що я ще не відпрацьований матеріал, тобто можна було і попрацювати.
Позачергова сесія Коломийської міської ради відбудеться тридцять першого січня. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.